Сьогодні інформація про вибір, зміни, які визріли вже давно, але ви сидите і чекаєте. Якщо ви відчуваєте, що це ваша інформація, продовжуйте дивитися. Тут прийде момент відпустити минуле і почати нову главу, довіритись власній мудрості. А що саме? Говорять вам ось тут вищі сили про важливе рішення, яке ти не зможеш вже відкладати. Бо ви ось тут відкладали. Зависли і нічого не рухається. Ні минуле, і майбутнє не наступає. Тому тут потрібно визначитися, залишитися в старому сценарії, зайчики, вже не вийде. От, ну ніяк. Тут почати новий етап. Ну, взагалі, да, можна тут вибір зробити, залишатися в старих, да, і висіти, і чекати, плакати в платочок ось тут. Або, слухайте, рухатися далі. Ну, вищі сили, звичайно ж, хочуть для вас вже ось тут нового чогось. Підсказки вже будуть, ну, кругом вже ці підсказки вам будуть йти і від тарологів, і від снів, інтуїції і так далі. І від того, що всі вже мають якесь щастя, ви ще топчетесь на місці. Треба прислухатись до себе. Тільки тоді відкриється ця мудрість ваша. Тут старе, болюче ось таке. Не дає рухатися вам. Ви дуже сильна людина, яка може вплинути на своє життя. Тут ось чоловік. Ну, можливо, чоловік мене дивиться, можливо, ось жінка така сильна, да. Ну, ось цей чоловік заважає вам, який в думках вас. А якщо чоловік, ну і слухайте, ви вже тут вирішите це питання, яке ви не могли вирішити. Ви захочете тут, будете прагнути діяти по-своєму. Ось. І це буде правильно. Рухайтесь вперед, і все у вас буде добре.